Так, друзі, всім привіт! Значить, у нас нове відео. Значить, случилась така халепа, як розтріскування нашого е, штуцера для закачки е, шини. Дивіться, якась біда. Бачите? Бачите? Значить, чим це може обернутись? Тим, що воно ось тут лопне, сосок вискочить, покришка спуститься. І добре, якщо це буде на стоячій машині, а не десь на якійсь скорості. Значить, тому е, прийнято рішення е, дома самостійно поміняти ці штуцера на нові. У нас є ось такі штуцера. У нас є отакий інструмент, виготовлений самостійно, потім розкажу, з чого і як. У нас є ось така ось лічка, куплена в магазині. І у нас є жидке мило. Зараз попробуємо провести заміну. Що з цього вийде, ми це з вами побачимо. Дивіться. Так, першим ділом, значить, ми виставили на домкрат, піддомкратили це колесо для того, щоб мати можливість спустити камеру. Спускаємо камеру. Так. Будемо викручувати наш золотничок. Так, ну що, наступне, що нам необхідно зробити, це нам потрібно демонтувати старий розтрісканий сосок. Беремо жидке мило, добряче тут змащуємо місце прилягання до диску і непогано змащуємо крючочок. Значить, будемо зараз виймати. Ух ти!
Так. Проділи внутрь під сосок. Дивіться. Тепер повертаємо крючок таким чином, щоб захопити його ізнутрі і витягти нам звідти. Опа. Дивіться, ось таким чином. Так, витягли сосок. Знову гарно все змащуємо. Змащуємо добре наш сосок. Відвинчуємо кришечку. Беремо, беремо наступний інструмент. Ось такий ось. Направляєчка. Будемо сподіватися, що тут у нас зроблено поміцніше, аніж крючочок. Змащуємо лійку нашу обов'язково, щоб все добре там скользило. Вставляємо лієчку на місце, куди будемо вставляти наш сосок. Беремо сосок, і наша план задача його туди продіть. Так, вставили лієчку і будемо його туди задавлювати. Йде дуже важко.
Проскочив. Важко, але дивіться, є результат. Тепер нам нужно його витягнути і встановити на посадочну поверхню. Витягуємо. Оп! Дивіться. Все встановилось. Значить, ще трошки прокрутимо його, щоб воно там все змастилось. О, прокручується, щоб ніде не попало сміття. І все, знімаємо наш подовжувач. Перевіряємо. Так. Залишилось накачати колесо. Так. Притащили компресор. Качаємо. Так. Перевірка. Двоєчка. Мажемо милом. По соску у нас гуд. По колесу у нас також все гуд. Все змиваємо, знімаємо з домкрату і переходимо на іншу сторону. Друге колесо, значить, з другої сторони подивіться, яка тут ситуація. Така ж сама, а може навіть трошки гірша. Зараз будемо так же ж само все міняти. Спускаємо спочатку, як завжди, тиск повітря.
Дивіться, що з часом робиться з нашим золотником, в якому він стані. О, ще щось і плюнуло. Так, на іншому колесі будемо використовувати трошки другу систему. Силіконове мастило. Опрацьовуємо гуму. Тепер опрацьовуємо наш гачок. Так, і так же ж само. Все містами. Встромляємо, задіваємо його і витягуємо. Слухайте, ну це, я б сказав, що трошки даже легше, аніж було на першому за допомогою жидкого мила. Так що користуйтесь краще силіконовим мастилом, трошки зекономите собі час і нерви. Так, далі опрацьовуємо все так само, як і до цього. Наша план задача все тут витерти, щоб у нас не було, не попало під наш штуцерок ніякий сміття. Так, протерли. І будемо також, також змащувати силіконом. Тут опрацювали. Далі. Значить, дивіться. Після того колеса я трошечки зрізав лієчку. Бачите? Ось. Для чого це зроблено? Ну, щоб хоч трішечки збільшити оцей отвір. Цей отвір у нас повинен співпадати з цим отвором. О, тепер він майже такий же. А був трошки тонший, і було дуже важко туди е, штуцер вставити повністю. Далі обробляємо нашу лієчку силіконом. Беремо подовжувач, беремо штуцер, значить, подовжувач, Так. Змащуємо наш штуцер, ти бачиш, вітер ще піднімається. Також силиконовим мастилом. Основне ось цю чашечку закруглюючу. І через лієчку ми його зараз знову будемо намагатись туди впіхнути. Подивимось, що це у нас вийде. Опа. Друзі, я вам должен сказати, що це гораздо легше і проще, аніж все ж таки було попередньо у нас а, на жидкому милі. Вам за кадром там не показували, але знатно я там поругався сам на себе. Оп! Дивіться, і вже на місці. Прокрутили. Вообще кайф. Просто бомба. Як кажуть, бімба. Відкручуємо. Слухайте, таким чином можна їх усі поміняти. Але не сьогодні. Сьогодні у нас план програма. Два передніх колеса. Передніх два колеса. Два колеса передніх зроблено. Два задніх буде зроблено вже за кадром. Все готово. І колпачок не забуваємо. Так, друзі. Хто хоче так же, будь ласка, користуйтесь. Давайте я вам ще раз покажу свій інструмент. Той, що був зроблений, виготовлений. Значить, дивіться, інструмент номер один. Гачок. За його допомогою витягується старий сосок. Можна далі трошки довести. Отак ось. Дивіться, він трошечки у мене зігнувся. В чому є нюанс? Чому він гнеться, з чого він виготовлений? Електрод троєчка. А, перша моя ошибка була в тому, що крючок я зігнув. Ось тут був дуже великий отакий кут, полукруг. І дуже важко його потім продіти в той отвір.
Значить, я його трошки приплюснув, зробив якби отаким, ось таким кутом гострим. Тоді він легше проходить, тому беріть це на увагу. Інший чинник, дивіться, він згибається, тобто, коли ви намагаєтесь його туди у отвір продіть, він отут гнеться. Бажано робити таким чином, дивіться, щоб крючок у нас не був длинніше, аніж сам сосок. Тобто, дивіться, буду перероблювати, буду ще урізати. Ось настільки. Тоді він буде менший рычаг, менше буде вигибати. Так, йдемо далі. Значить, інструмент, яким встановлюється сосок. Значить, з чого складається? Е, попередньо ось ця частина була придбана. Це подовжувач вентиля Газель. Ціна вісімдесят гривень. Далі, оця частина, це болт М шість. Болт М шість. Е, відпиляна головка, відрізана під е, різьбу М шість. Внутрі, не буду відкручувати, просто була нарізана різьба десь, десь ось настільки. Тобто півтора сантиметра до двох. Закручено. Е, болт приварений, та просто арматура. Це для того, щоб було легше утримувати, штовхати. Тобто якийсь потрібен опір, щоб його туди вдавити. Ну і лічка. Лічку, значить, підбираємо таким чином. Ось. А, щоб оцей отвір у нас був, це невеличка лійка, а, складав той самий діаметр, що у нас складає тут по резинці. Приблизно це одинадцять міліметрів. Лічка була придбана в господарчому магазині за ціною щось до двадцяти гривень, а може й менше. Рахуйте самі, вісімдесят і двадцять. Сосок новий, по-моєму, також двадцять гривень в такому використанні. Отакий стоїть дешевше. Все, користуйтесь. Всім успіху, добра і миру.